Привіт! Давайте сьогодні зазирнемо в суть питання трошки глибше. В чому ж заключається небезпека дієту? Хто не знайомий зі мною, мене звати Алла, мені 40 років. Я люблю усе, що пов'язане зі здоров'ям та довголіттям. І на цьому каналі я ділюся тим, як покращити своє життя з фізичного, психологічного та інших аспектів. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до нашої теми. А чи знали ви, що ті, хто притримується хоч якої-небудь дієти, у 5 разів частіше страждають від розладів харчової поведінки? А ті, хто притримується екстремальних дієт, мають у 18 разів більший ризик розвитку розладів харчової поведінки. Різниця полягає лише в частоті і тяжкості поведінки. Найчастіше люди з порушеннями харчової поведінки їдять, щоб впоратися з емоціями, які вони не хочуть усвідомлювати. Вони зосереджуються на калоріях та вазі, щоб вперто відвертати увагу від інших сфер життя, які не задовільняють людину. Адже легше боротися з ненависними кілограмами. Такі люди щиро вірять, що як тільки вони досягнуть бажаної ваги, усі їхні проблеми вирішаться самі і вони стануть щасливими. Але парадокс в тому, що як тільки вони досягнуть бажаної ваги, то починають встановлювати ще нижчу планку. Так виникає розлад харчової поведінки. Емоційне вживання їжі переростає в емоційне переїдання, що призводить до нервового переїдання або нервової булімії. Люди з розладом харчової поведінки, незалежно від того, чи відповідають вони діагностичним критеріям, часто відчувають тривогу з приводу їжі, підрахунок калорій, надмірне заняття спортом, постійне зважування, відпрацювання з'їденого, очищувальні процедури, уникання зустрічі з друзями за столом та інші прояви, притаманні таким людям. Розлади харчової поведінки починаються з порушенням харчової поведінки. Порушення харчової поведінки – це взагалі не медичний діагноз, але в психології часто використовується для позначення станів проміжних між здоровою харчовою поведінкою та розладом харчової поведінки. Що ми можемо віднести до стану порушення харчової поведінки? Ну, по-перше, це постійні думки про їжу, вагу та схуднення. Також часті зважування та залежність настрою від цифри на вагах, а також неадекватне сприйняття тіла.
Також почуття жору або, з іншого боку, втрата почуття голоду та ситості, тривога навколо їжі та почуття провини за з'їдене, постійне бажання знижувати вагу, нав'язливі дієти, зриви, переїдання, регулярна їжа з метою заглушити емоції, часті перекуси та мародерські набіги на холодильник без почуття голоду. Хаотичне, безсистемне харчування, тобто у вас немає певної визначеної кількості прийомів їжі за день. Ви можете забути поснідати чи пообідати і не вважаєте, що це негативно впливає на ваш стан. Переїдання в ситуації достатку, наприклад, шведський стіл на відпочинку, коли накладаєте на тарілку все, що на вас дивиться. А найнеприємніше те, що люди з порушенням харчової поведінки не лише не отримують адекватної допомоги, але вони навіть не підозрюють, що з ними щось не так. А згодом ці стани можуть загострюватися і переростати у розлади харчової поведінки. Це надмірна увага до тіла та форми тіла, втрата контролю над власним станом та життям. Я не буду зупинятися на темі розладів харчової поведінки в деталях, так як це досить велика і складна тема, якою займаються лікарі та психотерапевти. Але коротко ми можемо пройтися по деяким станам, які відносять до розладу харчової поведінки. І перший стан – це анорексія. В перекладі з грецької мови немає апетиту. Захворювання, що характеризується порушенням роботи харчового центру головного мозку і проявляється відсутністю апетиту та відмовою від їжі. Людина жорстко обмежує себе в їжі, панічно рахує калорії, регулярно контролює вагу, а ставлення до тіла надкритичне. В неї виникає постійна потреба в штучному очищенні. Напади переїдання трапляються вкрай рідко. Такі хворі не визнають наявність хвороби та приховують свій стан. Статистика показує, що смертність від нервової анорексії найвища серед усіх психічних захворювань. Друге – це нервова булімія. Людина спочатку переїдає, а потім намагається очиститися штучним способом. Харчування у цих людей нерегулярне, прийоми їжі пропускаються через страх переїсти, відношення до власного тіла навіть більше виражене, ніж у людей з анорексією.
Також компульсивне переїдання характеризується швидким поглинанням їжі, переїдання без відповідного відчуття голоду та до відчуття болю, харчування на самоті через сором, який відчуває за ту кількість їжі, яку вона споживає, і гостре відчуття провини та відрази до себе за епізод переїдання. Запідозрити цей стан можна при епізодах переїдання, що трапляються не менше ніж раз на тиждень впродовж не менше 3 місяців. Головний прояв – це втрата контролю над апетитом, навіть коли розуміє, що переїдає, зупинитися не може. При синдромі нічного харчування людина відчуває відсутність апетиту вранці, переїдає вночі, найчастіше після вечері, має порушення сну та проблеми з повторним засинанням, втрата контролю над їжею та неможливість припинити такий спосіб харчування, що супроводжується депресією, почуттям провини та сорому. Розлади харчової поведінки є серйозною проблемою з непередбачуваними наслідками для здоров'я. При розладах харчової поведінки людина не вміє розпізнавати свої потреби і всі життєві труднощі та потреби замінює їжею, жорстким контролем над харчуванням та відмовою від їжі або переїданням. Дослідження показують, що при розладах харчової поведінки з'являються тілесні зажими від непрожитих емоцій, невисловлених слів та незакритих потреб. Люди з РХП звикли не чути себе. Які є червоні прапорці, що можуть вказувати на наявність або розвиток розладів харчової поведінки? Зацикленість на вазі або формі власного тіла. Багато уваги зосереджується на раціоні. Якщо людина має багато ритуалів, пов'язаних з їжею. Якщо людина поділяє їжу на здорову та нездорову. Якщо людина відмовляється від певних продуктів без лікарської рекомендації. Відчуття сорому та провини після вживання неправильної їжі. Відмова від зустрічі з друзями через ймовірність з'їсти щось не те. Часті перевірки ваги та форми тіла. Відчуття голоду супроводжується ейфорією. Власне відображення в дзеркалі викликає огиду. Постійне споживання контенту про контроль маси тіла, очищення організму від їжі, періодичне імпульсивне, неконтрольоване вживання великої кількості їжі, стійке переконання, що їжа відповідальна за якість вашого життя, тіла та стосунків з іншими.
Людина з розладами харчової поведінки не відчуває різниці між апетитом і голодом. Голод – це основна потреба, і наростає він поступово і залежить від того, коли людина востаннє їла. Може супроводжуватися бурчанням в шлунку. Апетит – емоційний голод, виникає швидко і провокує потяг до певних продуктів. Він спричиняється нудьгою, тривогою, напруженістю, горем, смутком. Є люди, які стверджують, що постійно голодні. Але це не про фізіологічний голод, а саме про апетит. Давайте розглянемо можливі фізіологічні та поведінкові причини такого виразу, який часто можна почути, як «я постійно хочу їсти». Причиною посиленого апетиту може бути вироблення організмом гормону кортизолу, також порушення балансу таких гормонів, як грелін та лептин. Грелін – гормон голоду, задоволення якого провокує вироблення гормону ситості лептину. Коли баланс порушений, людина відчуває голод, навіть якщо щільно поїла. Таке порушення може відбуватися через відсутність нормального відпочинку та сну. Дефіцит деяких вітамінів і мінералів також може викликати тягу до певних продуктів. Також почуття голоду можна сплутати зі спрагою, тому іноді, коли хочеться їсти, варто випити додаткову склянку води. Постійний голод може бути наслідком екстремальних дієт, також при менструальному синдромі у жінок через зміну рівня естрогену та прогестерону. При прийомі деяких ліків, такі як антигістамінні, антидепресанти, кортикостероїди, гормони тощо. Більшість розладів харчової поведінки у своїй основі мають порушення образу тіла. Це те, як ми сприймаємо власне тіло і зовнішність, як ставимося до нього, чи подобається воно нам, чи приймаємо ми його. Дослідження говорять, що незадоволення власним тілом проявляють майже 90% жінок планети. Ми живемо у суспільстві, де обговорювати, критикувати, оцінювати тіла є майже нормою. Дуже часто розлади харчової поведінки характеризуються відсутністю чутливості до себе.
труднощами розпізнавати свої потреби, дефіцитом знань про своє внутрішнє я. Тому зазвичай за розладами харчової поведінки стоїть зовсім не їжа. А тепер почуйте, що я зараз скажу, адже ми повністю підійшли до розкриття питання даного відео. Передумовою формування розладу харчової поведінки можуть бути харчові звички у родині та культурні традиції. Такий фактор, як генетична схильність до розладів харчової поведінки, та все ж потрібні ще фактори, що запускають його. А це критика з боку близьких, травматичний досвід, стресові події або дієта та обмеження в харчуванні. У людини може бути схильність до розладу, але вона може ніколи не мати його, поки не почне рахувати калорії з метою схуднення. Соціальний тиск теж запускає РХП через бажання бути успішним, а це дорівнює бути струнким та підтягнутим, що транслюється у соціальних мережах та телебаченні. Емоційна вразливість разом із невмінням керувати емоціями може призводити до залежної поведінки, порушень харчової поведінки та розладів харчової поведінки. Ми з вами розглянули, як дієти впливають на стан людини та яка небезпека ховається за ними. Сподіваюся, ця інформація допомогла вам краще зрозуміти, до чого можуть призвести дієти та обмеження в харчуванні. Пам'ятайте, що ваша цінність не визначається розмірами та вагою вашого тіла. Кожна людина є унікальною особистістю. Не забувайте, що пріоритетом має бути не тимчасовий захід у вигляді дієт, який призводить до порушень, а здоровий спосіб життя, який можна реалізувати крок за кроком, змінюючи свої щоденні звички, що буде приносити вам задоволення. Про це я розповіла у своєму попередньому відео, тому якщо ви ще не дивилися, раджу вам його переглянути. Обов'язково діліться своїми враженнями та власним досвідом у коментарях, чому я буду дуже рада. І я бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе і дякую, що додивилися до кінця.